Добрий день, шановні друзі! Сьогодні хочу познайомити вас із спеціальним реанімаційним каналом, який швидко може знімати будь-який біль. Різні коліки, зубний та головний біль, добре допомагає при болі в горлі, при отиті та інших проблемах. У клієнтки, наприклад, ішов камінь із жовчних протоків, то цим каналом я змогла їй полегшити стан. В неї боліло все: і спина, і органи шлунково-кишкового тракту. Вона навіть не зразу зрозуміла, що це було. У чоловіка час від часу стріляла судорога в ногу або в спину. Цим спеціальним каналом я знімала йому біль за кілька хвилин, а коли почала на сеансах йому чистити спину, судороги перестали турбувати взагалі. Цим каналом в парі з іншим добре зменшується або збільшується тиск. Його ж я відкриваю під час операцій, тоді вони проходять з мінімальними крововтратами для людини та більш швидким і комфортним виходом із наркозу, або коли людина отримує хіміотерапію. Тож будьте здорові, всім бажаю швидкого одужання!